Якщо ви завітали до мене на канал, я вас вітаю. Сьогодні вихідний, ми з чоловіком на дачі, і я зараз буду готувати сніданок. Він у мене на рибалці, в 4 раненько, 4 ранку встав, пішов. Це у нього хобі таке, і він, щоб був на дачі і не був на рибалці, такого у нас не буває. А я ось вирішила приготувати сніданок до того часу, коли він прийде. І мені самій скучно, тому я зараз буду готувати і вирішила приготувати сніданок разом з вами. Може, кому сподобається такий рецепт, і ви приготуєте. Ви знаєте, тут все виходить дуже смачно, тому що всі овочі у нас <laughs> на городі. І ось що з цього вийде, побачите. Ну, це виходить дуже смачно. І так, розпочнемо. Сковорода підігрівається у мене. Нарізаємо ковбаску. Нарізаю я її ось такою соломкою. Вам там видно. Трошки незручно, але нічого. Ось такою соломкою нарізаю. Наливаю олійки ось. І ложу сюди ковбаску. Перемішуємо. І ось так на невеликому вогні вона у мене піджарюється. Тим часом нарізаємо цибулю. Додаємо до ковбаски. Ось так. Ой, аромат пішов такий, ну, як смачно пахне. Продовжуємо смажити. Тепер у мене є ось такий невеличкий кабачок. Ну, весь повністю він мені не потрібний. Я візьму з нього половинку. Нам буде достатньо. Ось така половиночка. Такий молоденький, і буде достатньо. І тепер буду нарізати ось такими кусочками. Зараз я все вам покажу. Ось розрізаю ось так. І тепер ось такими кусочками маленькими.
Ось так нарізаємо кабачок. Додаємо сюди до цибулі з ковбаскою. Ось так. Ще трішки додам олійки. Добавлю трішки вогонь. І ось так, помішуючи, продовжуємо смажити. Ось такий це має вигляд. А я тим часом наріжу помідорчики. Ось так помідорчик розрізаю ось так і нарізаю на ось такі дольки. Зараз я вам покажу. І ось так нарізаєте. І складаємо поки що в миску. Тут помішуємо гарненько. Ой, як це смачно пахне в нас. І продовжуємо. Ось до такого стану, дивіться, підсмажилися наші овочі. І тепер ми додаємо сюди помідорки. Перемішуємо. Ось так. І тепер підсолюємо ось так. Перемішуємо. Комарі, звісно, літають і зранку. Ввечері не можна всидіти, і ще й ранком залітають. Ось так це виглядає. Поки що дивіться.
Тільки не пишіть мені по сковороду. Це дачна сковорода, такий в неї вигляд. Нас влаштовує. Так, продовжуємо. Тепер беру 3 яйця, я їх помила. І тепер розбиваю сюди ось у миску. Добавляю сюди приправи. Ну, десь ось скільки, бачите, чайна ложечка. Тут у мене такі ложки, десь половинка, можна ще трішки. Ну, можна, в общем, 1 столова ложка приправи. Додаю сюди трішки соли. До смаку, хто як любить. Ну, ось у мене скільки в столовій ложки. Добавляємо сюди. Гарненько ось так розколочуємо. І додаємо сюди молоко. Ну, в кого нема молока, можна і без молока. Ну, оскільки ми купляли до кави молоко, тому в мене є ось така чашечка. Ну, тут десь грам 150, мабуть. Розколочуємо гарненько. Гарненько, гарненько. Ось так це, дивіться, виглядає, бачите? І ось так можна хвилиночку ось так розколотити гарненько, щоб воно якби збилось між собою, подружилось. Перемішуємо наші овочі. Ось дивіться, як вони підсмажились гарненько у нас. Ось так. І тепер заливаємо ось нашу оцю суміш. Ось так. Тепер закриваю я кришкою, не перемішуючи, ось так воно у нас, ну, може, хвилиночок дві, ось так має в нас там посмажитися, і ми потім подивимося на результат. А ми тим часом зваримо макарони. Ось, щоб швидше закипіла водичка у нас. Ось так. Підсолюємо гарненько ось так, теж до смаку. І я завжди трішечки додаю сюди ще й олійки.
Водичка закипіла і тепер ось всипаю сюди макарончики. Тут десь було, може, грам 150, отак десь. Нам на сніданок достатньо. І все, нехай ось так вона хвилиночку прокипить, ну, може, дві. Я виключаю, накриваю кришечкою і так ще хвилиночок дві вона в мене стоїть, доходить. Тому що якщо так не зроблю, вона просто розвалюється. Ось так, дивіться, виглядає вже наша страва. Ви тільки гляньте, яка це смакота. Закриваємо поки що. Нарізаю швиденько ось петрушечки. Зірвала на городі. От добре, коли у кого навіть частний дом, приватний будинок, тому що вийшов і є. А в городі такого немає. Якщо або з дачі привезеш, або в магазин потрібно бігти. І тепер посипаємо ось так петрушечкою. Ой, яка це смакота! Ось такий це, дивіться, має апетитний вигляд. Все, вогонь я вже виключаю. І ось так накриваю ще кришечкою. І нехай вона в нас так постоїть, поки не зваряться наші макарошики. Дивіться, ось вони в мене вже закипіли і десь хвилиночку прокипіли. Тепер я їх виключаю, накриваю ось кришечкою і хвилиночок дві, ось так вони мають постояти. Пройшло в мене навіть 3 хвилинки, і ось дивіться, бачите, як вже виглядає вермішелька. Тепер ми зливаємо водичку, або можна на друшлачок її злити. Злила, дивіться, я водичку, і дивіться, яка вона у нас ціленька вийшла. Гляньте, дивіться. Бачите? Тепер додаю маселко сюди. Ось так. Гарненько розмішую. Ось так. Маселко наше розтануло. Ми його можемо просто так ось так залишити, закрити кришечкою і потім знову розмішати. І ось у нас вже сніданок готовий. І тепер насипаємо вермішельку.
Ось. Якраз у нас вже дідушка з рибалки вернувся. І тепер ось так беремо і ось такими кусочками нарізаємо нашу смакоту. Дивіться, як це виглядає. І ось до вермишельки. І ось такий це має вигляд. Отакий сніданок. У нас уже сніданок. Вже рибак прийшов з рибалки, якраз все готово. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково приготуйте. Це дійсно дуже смачно. Дідушка, ти спробував вже як?
Правда, дуже смачно.
<laughs> Тому готуйте, рекомендую. Якщо сподобалося, ставте лайки, коментуйте. Мені буде дуже приємно. Підписуйтесь на канал. На сьогодні все. Всього вам доброго і бувайте здорові!